За час співпраці із залученням австрійських та німецьких фахівців депутати Новоград-Волинської міської ради розробили та затвердили на сесії програму енергозбереження та ефективності міста на 2010-2020 роки.
В Україну я приїжджаю вже вчетверте і скажу, що енергоефективність – складна тема, так як охоплює більш як одну сферу народного господарства. Проте у Новограді я бачу типові завдання муніципального менеджменту.
Додамо, що подібні проекти розробляли 30 міст України. І тільки 4 міста вибороли право впроваджувати на своїх теренах сучасні технології. За рік співпраці Новоград-Волинська громада має певні результати роботи.
Вдалося впровадити ряд таких, невеличких, але дієвих проєктів в наших школах. Це такі проекти, як покращення освітлення в коридорах, покращення освітлення на пришкільних подвір'ях.
Проведено і термографічне обстеження основних будівель міста, яке дозволяє визначити місця тепловтрат.
Вкладено десятки тисяч гривень, і ми вже маємо результат, скажімо, окупність того всього і покращення, головне, якості освітлення і того ж комфорту для школярів.
В ході засідання робочої групи спеціалісти наголосили, що цей проект є унікальним, адже проведені заходи ведуть до сталої економії енергетичних ресурсів та зменшення втрат.
Ну, результати програми ми можемо бачити кожен день, якщо ми починаємо змінювати свою ментальність і менше споживати електроенергії чи тепла. Але ж в таких глобальних проєктах, як енергоефективна реновація, то завжди вони потребують великих коштів для перших інвестицій. І потім зазвичай вони за 5-7 років окуповуються.